двадцать пятого февраля в пресс-центре «Униан» прошла пресс-конференция по номинации «Человек года в украинском христианстве две тысячи пятнадцать».
Хочу нагадати, що це вже дев'ята номінація у нас, дев'ять років вона вже проходить. І в цьому році перемогу здобув Павло Якимович Унгурян, громадсько-політичний діяч, народний депутат України, голова міжфракційної депутатської групи за духовність, моральність та здоров'я України у Верховній Раді України. Я хочу його поздоровити з цією нагородою.
Спасибі. Спасибі.
Прийміть, будь ласка, такий приз.
Слава Богу. Слава Богу.
За багаторічну успішну працю на християнській ниві, активну громадянську позицію, створення у Верховній Раді України міжфракційної депутатської групи за духовність, моральність та здоров'я України та відстоювання християнських цінностей на законодавчому рівні у парламенті постановляється нагородити орденом Іоанна Златоуста Унгуряна Павла Якимовича, народного депутата України та громадського діяча.
Столько наград просто.
Сплошные награды.
Дуже гарно.
Я покажу журналістам.
Отвечая на многочисленные вопросы журналистов, Павел Унгурян отметил важность христианских ценностей для морального здоровья общества.
За віруючим організовувати. На моє переконання, на переконання багатьох науковців, на переконання багатьох істориків, соціологів, успіх країни починається і має своє ефективне продовження, фантастичні результати в економічному, соціальному, політичному, екологічному, будь-якому розрізі життя людей лише за умови правильної цінностної платформи суспільства, яке населяє ту чи іншу територію, яка зветься країною, державою. І ми це можемо побачити на прикладі багатьох країн, багатьох країн світу. І саме тому колеги-парламентарі дуже часто знаходять в собі силу для того, щоб саме над цим працювати. Назвати конкретну чисельність було б, напевно, неправильно. Було б, напевно, неправильно. В наше міжфракційне об'єднання входить більше ста народних депутатів України. Більше ста народних депутатів. І коли в наше міжфракційне об'єднання було в шостому скликанні, було нас шістдесят вісім. Зараз, ну, фактично, майже вдвічі більше.
І завдання, які ми робимо разом, вони об'єднують всю залу. Наші закони набирають, як правило, конституційну більшість голосів. На основі цього я роблю висновок, що людей цих багато, але важливо, щоб ми з вами, церкви, громадськість, акцентували увагу законодавців на необхідності побудови не лише економічної платформи, не лише соціальної доктрини правильної, зваженої, а на головне, на побудову правильного фундаменту, який, на наше з вами переконання, є лише у Господі, у Його вічному слові. Дякую.
Константин Шаповалов, глава Союза христианских писателей Украины, который является инициатором номинации, подарил авторскую картину.
Хочу її вручити Павлу Якимовичу.
Спасибо. Спасибо. Очень красиво.
Весна.
Да.
Весна.
Весна переможе, да?
Так, так. Прийміть, будь ласка.
Спасибо.